СІЮ, СІЮ, ПОСІВАЮ, з Новим роком вас вітаю! Аби ви були багаті, аби всьо було у хаті, аби міль вас не поїла, аби жаба не здусила, би паркан був невисокий від сусідів на всі боки, би фіртки були у нім без засовів і замків, аби ви були здорові, аби всьо було в коморі: сало, шинка, кобаса, у креденці вина, пива, а у пуфі самогон дуже моцний, як вогонь, у бамбетлі купа грошей, в хаті щоб не було вошей, у дворі щоб був порядок, на городі купа грядок, в стайні щоб бик ревів, в стайні щоб хряк рухтів, свині щоб ламали хлів, щоб у полі була нива, Україна всім на диво, гордо стала із колін, Богу стала на поклін, попросила Бога в миру, людям доленьку щасливу. Москалів щоб Бог велів каструвати поголів, щоб москаль і москалиха не плодили більше лиха, скастрував би їх Господь, їхню душу, їхню плоть. Ґаздам всім бажаю хай на гостей щоб був врожай, щоби хату не минали, колядки колядували, щоби щедро засівали, вінчували, щедрували, щоб це було від душі, щоб це було для душі, щоб це було при душі. Миру, злагоду, достатку всім бажаю на остатку. Христос ся рождає!